Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось такого чудового дендра огіркового, який в мене вперше розквітнув. Має 4 квіточки. Я, якщо чесно, не сподівалася, що він розквітне у мене, хоча й живе в орхідаріумі. Але на сьомий рік життя у мене він нарешті розквітнув. Мені здавалося, що в орхідаріумі для нього і малувато світла, і, можливо, перепади день-ніч, там прохолоди не дуже добрі тут у мене. Тому, в принципі, я і не чекала. Він росте в мене досить добре за ці майже 7 років. Бачите, так от на гілці порозростався. Ось. Але тільки зараз, майже через 7 років, розквітнув. Я дуже щаслива. Це унікальне явище, як на мене, в домашніх умовах. Я бачила, як він в природі в Австралії на евкаліпті на дереві росте і квітне шикарно просто. Ну і ось маю тепер і свої квіточки. Ось такий чудовий дендрик. Я дуже щаслива, вже днів 5, здається, тримаються квіточки. Не знаю, як довго вони тримаються, буду дивитися. Ну, такий красунчик. Я вам вихваляюсь.